Я хочу вас привітати, тих, хто вже підкріпився, випив каву, хоче поспілкуватися зі мною, працювати та взагалі у гарному настрої. Наші діти, які ж вони? Всі різні, мають різні очі, дивляться на нас по-іншому. Але ми маємо знайти і прищепити цим дітям інтерес до нашого предмету. Багато десятиліть чуємо, що урок – найефективніший метод чи форма навчально-виховного впливу на учнів. Я згідна з цим висловом і вважаю, що добре продуманий урок може дати хороші результати щодо інтересу учнів до нашого предмету. Сучасній людині необхідно вміти не тільки опановувати інформацію, але і алгоритмічно її осмислити, оцінити, застосувати. Тому свою практичну діяльність, це я, Даскал Людмила Василівна, вчитель Великобуцького НВК, почала вводити елементи технології розвитку алгоритмічного мислення, бо єдине справжнє чудо – це мислення, адже завдяки йому люди створили усі інші чудеса світу. Французький вчений, на честь якого названа одна з мов програмування, сказав: «Уся наша гідність міститься в думці, не простір і не час, який ми не можемо заповнювати, піднімають нас, а саме наша думка. Тому навчаємось правильно мислити». Підскажіть, будь ласка, хто цей французький вчений, що...
Блез Паскаль.
Блез Паскаль, так. Блез Паскаль. Дякую ще. Отже, як заповідав нам Паскаль, ми продовжуємо навчатися правильно мислити. І в цьому нам допоможе урок «Як створити напис у середовищі об'єктно-орієнтованого програмування Scratch». Для того, щоб ми почали свою роботу, ви маєте собі взяти фантик. Ні-ні-ні. Бо хтось сказав, що найкраще почати роботу з гарного настрою. Ось я даю вам по фантику, і там є Прочитайте, що я вам зичу на сьогодні. Вибачаюсь. Ну, <laughs> підійдіть ближче. Прочитайте, будь ласка.
Знаходьте час для роздумів. Це джерело сили.
Так. А ще в когось щось інше? Тут на дошці у нас є ці всі гарні думки про хороший настрій, про наші сили, про нашу молодість, про наш шлях до зірок. Ви об'єдналися у дві групи: сині та жовті. Будь ласка, так поділіться, щоб синя, жовта. На дві групи, так?
Давай.
У меня еще ноутбука. Треба, щоб на ноутбуці був скретч. Все. А чого всі туди?
Там є скретч.
Давайте йдіть сюди.
У мене є скретч.
Давайте, Світлана.
У тебе є скретч?
Давай мій ноутбук. Давайте, жовті сюди, сюди, сюди. Підтягніться. Так. Швидко, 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 швидко. Якщо всі всілися, напишіть, будь ласка, на свої фантики, що ви бажаєте дізнатися з мого майстер-класу. На фантики. Так. Хоч що я хочу знати, що я буду вміти після цього майстер-класу. Потім я вам скажу, коли. Так, друга група. А де я поставила? Ось. Я роздала вам додатковий матеріал, за допомогою якого будете сьогодні працювати. У вас є робочий зошит. Ну, ось. Де ви будете працювати. Це додатковий матеріал. Ну, так. Ми об'єдналися в групи, в групі, бо разом працювати легше та цікавіше. Я роздала додатковий матеріал, картки, і тут є ребус. Починаємо з ребуса. Будь ласка, розгадайте ребус, за допомогою якого ви дізнаєтеся, як називається ваша група.
Викрутка. Викрутка. Так, так, перша група. Виконавці. Ой, вибачаюсь, повірте. Програмісти, програмісти. Так, ви програмісти. Перед вами є кошик, червоний кошик, в який ви будете накопичувати свої знання. Отже, оскільки знання солодкі, як шоколад, ви будете наповнювати його шоколадом. За кожну правильну відповідь ми будемо отримувати по шоколадці. Ну, керівник групи, ви оберіть серед вас і в вашу корзинку поставте одну шоколадку, якщо ви правильно відгадали вашу. Все. Так. Отже, ми знаємо, перша група – це виконавці, друга група – програмісти. Будь ласка, наповнюйте ваші кошики і йдемо далі. Шоколадкою наповнюйте кошики. І йдемо далі. Закінчіть речення. Будь ласка, у вас в робочому зошиті є три рівня, три запитання, три питання. Вони складені за рівнем. Дайте, будь ласка, відповідь на ці питання в зошиті. Перший це перше запитання 1 бал, друге запитання 2 бали, третє це 3 бали.
4, 5, 6 балів.
Все? Запишіть, будь ласка, ваші, або прямо запам'ятайте.
Посередині.
Все? Йдемо далі?
Так.
Да? Це реч, так? Називають лінійкою, так? Так. Отже, давайте подивимось, чи правильно ви відповіли. Якщо скільки правильних відповідей, стільки у нас монеток знань ставимо у наш кошик. Ідемо далі. У вас є речення, будь ласка, підскажіть, які з речень є командами. Напишіть відповідь. Перша, друга, третя або п'ята. На вашому робочому зошиті. За правильну відповідь 1 бал. Любіть Україну, як сонце любіть. Світає, купуй українське, ви приїдете в гості, приїжджайте в Закарпаття, розв'яжіть задачу, у Тані день народження. Записали?
Все?
2, 3, 4.
Які є команда?
Команда.
Все? Все? Даємо відповідь. Це які? Команда програмісти?
Перше, третє, п'яте, шосте.
Так?
П'ята ні, п'ята ні, перша, третя, шоста.
Ви згідні?
Так.
Не дуже, так?
Приїжджайте. Ні, не приїжджай.
Третє, п'яте, шосте.
А ну давайте подивимось відповідь. Перше, третє, п'яте та шосте.
Все. Від Жені забрали, що
Далі переходимо на іншу сторінку вашого робочого зошита. У вас є кросворд. Якщо ви правильно відповіли так, поставите собі бал і розв'яжіть кросворд. У вас є 2 хвилини, щоб розв'язати кросворд. Маєте отримати слово, на якій базується середовище програмування Scratch.
Ні, друге, два.
Ключове знайшли?
Алгоритм.
Алгоритм, правильно. Отже, ключем даного кросворду це алгоритм, базове поняття середовища програмування Scratch. Наповнюємо кошик, не забуваємо про це і йдемо далі. У нас в робочому зошиті є дані точки і координати. Будь ласка, поставте дані точки з відповідно координатами на вашу систему координат.
Так з'єднувати можна.
Зараз
А потім заплутаєшся, який мінус 2. Нет, вот уже вот сюда вот. Так з'єднай. Ну, 8 мінус 4, 6. А потім уже заплутаєшся.
З'єднайте, будь ласка, ці точки. Має вийти
Да. Потім сюди, да.
цікаве зображення.
Потім сюди.
Алгоритмично, один за одним ставимо свої точки.
А де мінус 2 сюди? Ні. Мінус 8 мінус 2.
Ні, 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 неправильно. Вона ж не так.
Нет, нема
Добре. Ти дав свій варіант, я приветствую.
Мінус 2, 2.
Власний варіант відповіді.
Не-не-не-не.
З'єднуємо, будь ласка.
Угу.
Один за одним з'єднуйте.
Мінус 2 сюда. Угу.
Один по другий треба А, Б і так далі.
2, 2. Вот сюда. 2.
Від А до Б, до Б, до С.
2, 6, вот сюда, сюда.
Да, так, правильно.
Ялинка, да?
Так.
3, 4, 6.
Ні, так, от дві ці точки ви не поклали. Дві точки ви не поклали.
Поклала всі.
Ні.
Вот они. Вот. Раз, два.
Так. І тут ще має бути тут точка і тут точка. Добре. І отак ідемо звідти сюди і звідти сюди. І виходить
Нема, ага, мінус 6, да.
ялинка.
Ага.
Так.
Вот. Ага.
Якщо ми правильно
Вот, да.
поставили ці точки, то виходить у нас ялинка.
Так.
Тобто ми трошки вернулися в такий предмет, як математика, да, згадали, що таке точка, згадали, що у неї є система координат, її можна да, на системі координат. Якщо ви правильно зробили і у вас вийшла ялинка, будь ласка, наповніть ваш кошик. Для чого ми це зробили? Бо у нас є така задача – побудувати напис у середовищі Scratch. Для того, щоб побудувати цей напис, ми маємо добре знати, скільки точки нам потрібні для того, щоб побудувати. Ну, наприклад, візьмемо букву М. Для побудови букви М ми маємо Початкову точку А1, наприклад, маємо ковзати до А2, далі до А3, А4 і доходимо до А5. Щоб наш рудий кіт зміг це зробити, даємо початкові координати точки А1, потім ковзаємо до другу точку, третю, четверту і п'яту. У цьому нам допоможе команда перемістити, ковзати олівець. Аналізуємо. Є питання до цього алгоритму? Даний алгоритм є у вас на столі. І у вас я подаю вам практичну роботу. Будь ласка, включіть Scratch. У вас на картки є ваша практична робота.
Де ваш слайд?
Я скажу зараз. Так, перша група програмісти будують букву L, друга група виконавці букву А.
Ага.
Да. Використовуючи, я даю назад, використовуючи наш метод, наш алгоритм побудови. Будь ласка.
Так, значить, колір олівця буде. Ну да. Ну давай возьмем
Візьмемо початкову точку.
мінус 42.
Якщо правильно створите,
Да,
немає різниці, яку початкову точку ми беремо. Любу.
30 не може бути, тому що по Y нам однаково. Ну да. Мінус 42 получается, не 64.
Да.
Угу.
Так, і
48. Так.
получилося?
І далі
Добре. Все.
Y не зміненим буде.
Ми мінус.
Міліметрів.
По координатам.
Можна вашу хвилиночку уваги, пані колеги, панове, пані та панове.
Так і будемо все.
Так? Якщо ми будемо використовувати такий метод або алгоритм, ми можемо зробити будь-який напис. Наприклад, П-сила.
Пропустив.
Напис П-сила в Scratch.
А.
Так получилось, да?
Да.
Я даю вам по капелюшку, і ви вибираєте собі, який вам подобається. Будь ласка. Це буде ваш гарний настрій на сьогодні. І, будь ласка,
Конфетку.
ваші враження про мій майстер-клас на сьогодні, будь ласка.
Написати? Чи сказати? Що зробити?
Сказати, так? Сказати. Важливість уроку, синє, важливість уроку. Важливий даний урок, як ви гадаєте?
Да.
Дякую за те, що нагадали, тому що вже давно не бачив Scratch, не читаю в молодших класах.
Так. Настрій та емоції. Світлана Агентія.
Величезний позитив, радість, відчуття себе дитиною і досягнутих успіху. Досягнення
Дякую. Я закликаю вас до складання алгоритмів під час вашої навчальної діяльності і в життєвих ситуаціях. Вирушаючи в дорогу, ми беремо з собою хороший настрій та повну корзиночку знань, тобто солодких шоколадок. Солодкого життя і дякую за увагу. Дякую.